Всім привіт! Хочу показати розміри лопати. Висота 47 сантиметрів. Ширина його 60. Поставили розкосики по 42 сантиметри з однієї сторони. Так. Довжина нашої трьохточки 83 сантиметри. Все зварено з швеллера 65 мм. Такий зробили квадратик. Кріпиться на два болти. Болти 17 см, 25 мм. І тут другий болт. Отак. Тут у нас приварена пластина товщиною 2 см. От. Ці отвори два. Вони, щоб обертати нашу трьохточку, і можна горнути за собою, за трактором. Ми обертаємо і значить, робимо кут атаки. Як вліво, так і вправо, ну, сантиметрів 25. От, і виходить, буде горнути в сторону. Такий розкосик 70 сантиметрів. Висота 58 сантиметрів. Так, тут швеллер отак заварили. Поставили такий розкосик для опори. От. Поставили на два такі пальці. Тут. І от і тут. Ще раз кажу, можемо змінювати угол атаки.
І може лопата горнути як уперед, так і назад. Тут поставили уголочки, щоб не заривало в землю 10 сантиметрів. Посередині уголочок і в тому краю теж. О. Зробили таку стоечку, щоб без трактора вона стояла в такому положенні. От. Тут такі розкосики дали по 22 сантиметри. Ширина 65 сантиметрів. Кому цікаво, пишіть в коментарях, відповім. Тут пластинку приварили товщиною 5 мм. Отакий результат. А на відео, хто хоче подивитися, як він у роботі, є в моїх відео. Гарно справився з роботою. А якщо впаде сніг, то будемо ще сніг прогортати, дорогу покажу. Кут атаки, як він справляється з собою. Дякую за увагу.